Небо темніє і полум'я. І знято. Чудово! Добре? Це відмінно. Відмінно, відмінно, відмінно. Дуже вам дякую. Так, це те, що треба. Всім дуже дякую за чудовий перший блок. Всім гарного відпочинку. Незабаром побачимось. Пані та панове другої знімальної групи. Це кінець першого блоку. Отож залишилась ще одна сцена Бегенді. І привіт. Yeah, так, заходьте. So Я такий щасливий. Гей, Енді, заходь. Я просто хотів би зняти тут ще одну сцену, якщо ти не проти. Ти про а, ти про відеоблог. Так. Точно, кінець першого блоку. Що ж, хочу привітатися з усіма вами, так як ми не робили блогів спочатку зйомок. Боже, це ніби цілий вічність минула. Хоча ні. У перший тиждень зйом прийшов з Енді в ролі голума. Якщо вона програє золота, ми зможемо його з'їсти. Тоді ти ще не був режисером другої групи. Ти був просто стандартним актором. Так, так, так. А тепер я перейшов на темну сторону. Ти перейшов на темну сторону. Я стомуний. Я такий стомуний. Це все твоє. Покажи нам хорошу битву. Так, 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 так добре. Не знаю, як ти це робиш. Ти завжди втомлюєшся. Я завжди кажу, що втомлюєш через кілька днів після початку зйомок. І залишаюсь втомленим, поки не закінчу. На ці два фільми хобіта у нас 250 днів зйомок. Я думаю, набагато краще поділити зйомки на три блоки. А потім мати час, щоб глянути на те, що вийшло. Локе думати монтаж, передати спеціалістам CGI, сконцентруватися на поправках сценарії. Просто It's так a набагато краще знімати такі крупномасштабні фільми. Знаєш, коли нам видали ті майки, на яких написано «54 дні пройдено, 200 залишилось», Після того як нам сказали, вдягніть їх завтра на зйомки, будь ласка. Не дуже змісний був, правда? у всіх нас на спинах написано залишилось 200 днів. <рес> Боже, я почуваюсь стомленим ще до обіду. Гарна новина в тому, що поки все повертаємося в понеділок, 5 вересня. Дякую, народ. Чим займатися під час перерви? Ми з моєю коханою дружиною Айні поїдемо відпочивати на південний острів Нової Зеландії. А ми з моєю коханою розкішною дружиною Ніколь робитимемо вдома ремонт. Після цієї розмови. Я лечу в Лондон. Це довгий переліт. і одразу піду зіграти в п'єсі Едуардо де Філіппо. я збираюся в Америку на тиждень. На Пеблбіч пограти у горч. Я загорятиму, щоб перелякати всіх гримерів, коли повернуся. Я влаштую собі канікули. У мене чотири тижні відпустки. Трохи висплюся. Моє улюблене хобі. Спочатку ми повидимо в Австралію провідати нашу старшу доньку, Бігтиму марафон. Спробую написати записати психоделічний рок альбом рокальм навідуюсь текстильний магазин в центрі Лондона. А я повернусь додому в Тайлан завтра. в Барселону зустрітися з іспанськими фанатами доктора. Хто в Балі на 11 днів в Лондон і Париж ще побачитись з друзями на манхеттен біч, бо це найбільший пляж в аеропорту? А я не був вдома в Бельгії вже три роки. і Моя мама з розуму сходить. А <ган> я получу Вегас, потримкати мої тяжко зароблені гроші. <плак> трохи і гратиму в гольф до посиніння. Трохи нап'юсь, трохи погульбаню, уже чекаю на п'янку з друзями. Я не справлю поганого враження, бо вони вже знають, який я. А потім повернусь в Ірландію, побачити з сім'єю, зустрітися з друзями в Бельфесті. І влаштує тихі спокійні вихідні. Сподіваюсь, мені ніхто не дзвонитиме, хоча б три тижні. сподіваюсь повернутись повністю відпочившим і готовим знову працювати. А ти що робитимеш, Енді Ну, Я повернусь додому. Можливо, влаштую невелику відпустку з сім'єю. А потім не встигнути оглянутися, а я вже повернусь. Це дивно. В кінці зйомок блоку майже відчуваєш, і не збираєшся відпустити. Але це не так. зустріч з Аваном, Джоном, Джоном Деном на рахунок дизайнів для другого блоку. З річардом Тейлером на рахунок всього, що йому треба побудувати. So, так що в певному сенсі це знову препродакшн. Але також і постпродакшн, так як я в монтажі. Ну і продакшн, бо ми зараз знімаємо. Отож, я в препродакшені, продакшені і постпродакшені одночасно. Це трохи морочить голову, але перед усім цим мені треба завтра летіти на південний острів в пошуках локацій. Нароби гарних фоток. Отак, нароблю фотографії. Оскільки в наступному блоці ми зніматимемо на природі, у нас мало часу, щоб все підготувати. За звичайної розвідку 17 чоловік. У нас 5 вертольотів. Коли ми кудись прибуваємо, це завжди спектакль. Пітер, Керол, Зейн, Бріджет, Ендрю, Ден і Хена, Саймон Брайт, художник постановників, Дім Інграм, Джон Хау, Алан Лі, Ерік Сейдон. Тоні Кіті, асистент оператора, Гардсайд — освітлювач і я. Приєднується розвідник локацій Дейв Комар, асистент Пітера Себастьян. Завжди вірний Себастьян. Тут на вершині гори я протяги руку і в ній з'являється чашка чаю. Так, от. Тут в Південних Альпах є навіть стракбакс. Лицький важкий йти, ще й чашку треба тримати. я ніколи до цього не готовий. Завжди думаю, приїду, а тут сухо й тепло і приємно. що немає. Ми не просто розвідуємо місця, що власне було б їх пошуком. Ми швидше повертаємось до місць, які нам сподобались, і починаємо обговорювати логістичні питання. Варто знати, поки всіх людей доставиш на вертольоті, поки всіх збереш. Люди будуть тут до раннього вечора. Реально, тут можна бути лише всередині дня, щоб все було при яскравому світлі дня. Щ, хіба ще робити тут табір? Ну це в принципі так. При зйомках вантажівки з обладнанням займають фіст стадіону. Есенчелока ще палатки, парковка для команди, парковка для відділів, і всі наші гримерки, костімерки Якщо піти до краю болота, в загальному нам потрібна площа в два футбольних поля для обладнання на місцях завжди дивно, ти стоїш на горі чи посередині долини в якомусь красивому місці, і думаєш, де поставити палатки, де люди переодягатимуться, де будуть туалети. Бо все це має бути там, куди тобі не захочеться направити камеру. Можна, щоб Гендальф і гноми пробігли ось там по краю і сховали за тими скелями? А потім підняти камеру. Не хотілося б через півроку планування стояти на красивій горі, думати вау, це саме ті кадри, що нам потрібні, і раптом помітити 20 персональних туалетів прямо перед камерою. Не хочеться такого, тому потрібно все спланувати. Mm -hmm. Потрібно шукати далі краще рано ніж пізно, так. Ми флами не знаю, мабуть, 30 місць. Лакейшен локайшн знімаємо місцевість на села Маккінзі, дикі землі під горою кука. Також ми знімаємо околиці дороги в Даніда багато красивих скель, каменюк. Знаєте, це дика природа, і це захоплююче, бо це частина серед землі, яку ми ще не бачили. Та здоровена каменюка може бути частиною будинку. Зараз ми розвідуємо околиці лихолісся, морохліс, і луги Андуїна на південні Квінстауна. Це неймовірно. Обов'язково треба зняти це. Ми досі шукаємо, як зняти самотню гору і перевал через милисті гори. Самотня гора має стояти окремо в тому напрямку. Досі розвідуємо декілька річок. Я думаю, ми скоро знатимемо всі пристойні ріки нової Зеландії. то було б весело запуститися сюди всі 13 бочок. І щоб один із неї кричав: давайте швидше. Вперед. Рухайтесь, рухайтесь. Вперед, швидше. Що попливе? Важкувато. Ми відправимось у декілька досить віддалених місць. деякі з них бачили лише одиниці. Новій Зеландії багато місць, які ми ще не бачили. Мені здається, люди думають, така маленька країна, а в ведрі перснів її було так багато. Мабуть, ми вже бачили все. Але повірте мені, це не так. Є ціла купа чудесних місць для зйомок. Непогана місцина. так. Класне місце. Ну що ж, поки що ми з вами прощаємось. Сподіваємось, вам сподобалось це оновлення. Можливо, ще одне буде під час перерви. Тож стежте за новинами. Далі буде. Перекладено та озвучено творчим колективом кінострічка.com. Переклад Сомко текст читає Буй Вітер.